Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні ми поговоримо про каву та схуднення. Чи можна вживати каву, якщо ви вирішили схуднути? Так, можна. В звичайній чашечці чорної кави всього лише 4 кілокалорії. Це абсолютний ноль, це абсолютно нічого. Але ж ми ж не любимо звичайну чорну каву. Ми любимо латте, ми любимо капучино з додаванням вершків, цукру, також молока. Тоді наші 4 кілокалорії переходять в 150, у 200 кілокалорій. А ще до цієї смачної чорної кави або до капучино ми ж любимо додати батончик, тістечко, булочку, щось солоденьке. І тоді ми отримаємо великий надлишок кілокалорій плюс непотрібний надлишок швидких вуглеводів. Тому, якщо ви вирішили схуднути і ви завзятий кавоман, я, наприклад, завзятий кавоман, я каву обожнюю. Можете сміло вживати каву, але бажано без цукру. Одна-дві чашечки в день вам абсолютно не завадить. Єдине, що я вас попереджаю, кава виводить воду з вашого організму. Тому я раджу вам після кожного прийому ось такої чашечки кави через 10-15 хвилин випити 150 мл води. Слідкуйте за своїм раціоном і не додавайте зайвого. Всім хорошого дня!